Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. До чого готуватись, може попередить про щось, може важливе щось розкаже вам. Так. Ну, давайте з особистого життя, бо бачу як, ну, таку біганину. Знаєте, от треба буде на цьому тижні багато чого зробити. І не бачу, щоб дуже-дуже було, ну, якась підмога вам до цього була. Якось так самотужки. Дивіться, якусь вдачу втрачає чоловік на цьому тижні і буде жалітись жінці про цю ситуацію. Чого завгодно воно може стосуватись, але ж дивіться, він, от як воно мені тут іде, то це щось хотів купити, але не вдалося. Залишається з грошима, а от, ну, те, що хотів купити, воно або не сподобається йому, або воно просто скінчиться і він не встигне купити. Але ж я бачу, що, знаєте, от це не на цьому тижні, а вже так доволі пізніше. Я бачу, що він буде задоволений, він знайде те, що йому треба, і по тій ціні, яка його влаштує, і, ну, знаєте, <laughs> і все там складеться так, як слід, і він візьме до рук те, про що мріє, або що йому там дійсно потрібно. Але ж не на цьому тижні. Потім, дивіться, ось тут мені показана якась перемога. Ну, така, що, знаєте, от замрієтесь про подальші дії. Вона як, ну так, це ще не остаточна якась там, це може бути ваша якась особиста перемога в якихось ваших особистих справах. Але це не остаточно ще. Ви, ну, певні питання ще залишаються. Ви будете їх обмислювати, ви будете, ну, як, знаєте, як мріяти про те, як можна тепер налаштувати своє життя, як можна тепер далі просуватись. Потім жінка показана, клопоти в домашній сфері, і це от якось з чоловіком буде обговорюватись, які теж якась така грошова ситуація, коли очікують от просто Ситуація, яка ще поки що, вона, ну, як під питанням трошки. Ну, знаєте, ви її вже нібито знаєте про неї, нібито є що обговорити, але ж остаточних відповідей поки що не маєте. Два гарних виконання там буде між вами і чоловіком, між вашими якимось домовленостями. Але от воно як наприкінці тижня вам буде зрозуміло. Далі. Що тут ще? У когось зі світлом будуть якісь там питання, знаєте, як воно взагалі-то як треба змінити, чи то лампочки, то щось таке. Бо там щось перегорає. Потім ось тут мені показана людина, яка як заблукала в темряві. Знаєте, от ті справи, які ви б воліли вже б їх зробити, поставити крапку і вже, знаєте, от забути про це все. Поки що воно у вас не виходить, не виходить, бо і навіть нема відповіді, яким чином, що треба робити. Знаєте, от ті плани, які набудували собі, вони поки що не мають якогось підтвердження, не мають взагалі, ну, як просування, вони, ну, застиглі. Аліса, я так не бачу нічого. Так, ось тут чоловік. Щось там буде нагадувати вам, була якась домовленість у вас, ну, скажімо, там на минулому тижні. Вона як документів якихось стосується, як нагадувати буде, це може бути з вашої родини людина, а може бути людина, яка от, ну, якимось чином до вас прийде або зателефонує. Саме от просто, щоб нагадати. Побачення в когось бачу. Але вони такі, знаєте, як за спиною у іншої людини.
Чийсь трикутник тут вилазить. І одразу скажу, що трикутники бувають, вони взагалі-то різні. Бувають, ну, коли коханка або коханець, а бувають такі, що хтось з родичів, хтось з друзів, але ж пхає свого носа в ваші стосунки. Ось тут якийсь такий трикутник бачу. Ну, пліткарство, ну, не без цього ж. Взагалі-то пліткарство, воно тут буде різним. Аліс, ну як це так? Ну чого ти? Воно тут буде різним, бо тут з когось з вас, це про вас, про вашу особистість буде пліткарство, а у когось це буде пліткарство як про події, про які, ну, так і знаєте, що ті, хто пліткують, вони взагалі нічого не знають, ну, от, як воно є. Це просто от люди якісь свої там вигадування виказують, якісь там, знаєте, от я вважаю, що воно отак. Ну, щось таке, просто, просто пліткарство, нічого такого. Потім те, що стосується майбутнього, ну, за межами цього тижня, то тут показана доленосна ситуація, про яку люди мріють, дві жінки між собою розмовляють. Одна, ну, така дуже замріяна, інша, вона, <laughs> ну, теж з мріями, але така більш, знаєте, більш земна людина, ну, реалістична така більш. Але ж ті мрії, про які вони розмовляють, вони взагалі-то по долі їм. Ну, тобто, навіть якщо вони самі собі будуть казати, що ну, там, добре було б так зробити, але ж є певні, але тут але вони трошки відсуваються, тут просто по долі вам омріяне вами реалізувати в своє життя. Але ж не так, що там тільки мрієте і нічого не робите для того. Ні, тут треба буде докладати зусиль, і от якщо дійсно будете докладати зусиль, то ваші мрії, вони до вас дуже швидко будуть наближатись. Так, ось тут. Ось тут чоловік наближається зі своїми якимись, ну, щось йому є розповісти, щось він хоче вам розповісти. Такі, ну, тут багато думок у нього, але ж одна єдина, вона така більш за інші. Готуйтесь, бо буде щось, якась така дійсно цікава розмова між вами.
Не знаю, для кого з вас. Так, далі по роботі. Тиждень теж буде такий, ну, взагалі, тиждень якийсь такий по цій філіжанці, то він дуже такий, знаєте, метушний. Бо по роботі теж бачу, що багато біганини, якісь люди між собою, ну, знаєте, спочатку спілкуються спокійно, потім навіть до якихось там гучних розмов перейдуть. Але ж нічого, то такі робочі питання, вони вирішаться, будь-яким чином вони вирішаться, нічого. Зверніть увагу, що є у вас на роботі людина, при якій не можна нічого розповідати, бо під'їдає ваші ресурси. І знаєте, ви щось розповісте емоційно, так, ну, так, ви задоволені, ви щасливі, ви бачите, от якось так, знаєте, своє майбутнє, ну, в таких райдужних кольорах. Але ж людина, яка поряд з вами, вона своєю заздрістю, своїм якимось таким, знаєте, відношенням до вас, вона дійсно може різко змінювати всі ваші прагнення. Тож, дивіться, краще <laughs> рота на замок. Далі. Ось тут щось нове люди починають робити, поки що на стадії обмовляння, ну, якісь там подробиці, щось домовляються між собою, щось розглядають, як воно повинно бути. Для когось з вас, дізнаєтесь, людина буде ділитись враженнями про якусь вагітність, чиюсь вагітність. Потім ось тут пошепки, щось чоловік вам якусь таємничку про когось з ваших там колег буде розповідати. Так, давайте ось тут, що нам тарілочка вказує. Дивіться, не дуже, дійсно, не дуже вдалий тиждень для нових покупок, якщо вони такі якісь дорогезні. Бо якось вдача, не, ну, нема тут вдачі, щоб вдало щось купувати. Для чоловіків більш за все це йде.
Тут чоловік як радиться з жінкою, або там, ну, з матір'ю, там, з сестрою, там, будь з ким, ким завгодно він може бути. Але тут нема такого, щоб кавова гуща казала, що це дійсно така вдала ситуація. Тож навіть якщо дуже-дуже йому хочеться щось купити, порадьте йому зберегти усі чеки, бо якось воно так, знаєте, нібито людина потім ще й повертати буде. Щось, видно, не сподобається. Потім зверніть увагу, будете закипати від розмови з кимось. Тут людина прийде ну, в такому кепському настрої, і цей свій настрій на вас буде виплескувати. Ну, просто от, не знаю, знаєте, тут так, як тут показано, то можете запропонувати просто, от як давай я тобі зроблю там каву, наприклад, да? Давай я тобі там налью компоту, давай я тобі там щось ще, ти трошки поп'єш, там трошки заспокоїшся, і потім ми обговоримо все спокійно. Переналаштуйте трошки людину, це буде і вам, і людині корисно, бо ну, тут просто, знаєте, десь там зіпсували настрій, але людина не встигла, поки йшла додому, не встигла той настрій свій поганий втратити по дорозі, тож принесла додому. Не треба це, ну, знаєте, брати на себе. Угу. Щось тут повертають вам. Така зустріч, знаєте, заради того, щоб щось повернути. Якась така вона, ну, по домовленостях зустріч, не те, щоб там зненацька. Далі. Ну, ось тут, дивіться, якась така ситуація цікава. Спочатку якісь новини людина дізнається, потім вирішує для себе, що ось тепер треба робити зміни. І інша людина, з якою будете, чи то ви будете обговорювати свою якусь ситуацію, чи то з вами хтось. Ну, тобто, дивіться, інша людина вже буде підштовхувати, то дійсно роби ці зміни. Знаєте, от як, ну, нема ж ніяких перешкод. І це зміни, які взагалі-то, от дійсно, це як треба щось завершити. Чи то ви повертаєтесь до якихось важливих для вас, особисто для вас подій, Чи то дійсно ви щось будете спочатку робити, але швидко зрозумієте, що щось не так робиться, і переробите. І це буде дійсно гарно для вас. Тобто переробляння тут дійсно воно таке, знаєте, ну, те, що треба буде зробити в будь-якому випадку. Так, ось тут є літери. Літера О, Е, літера З, С, літера А або літера Д. Ось для людей з такими ініціалами, або, може, та людина, яка поряд з вами має якісь такі ініціали. Ось це підходить. Буде з вами ділитись своїми думками чоловік якийсь, ну, ким завгодно він вам може бути, але, знаєте, ситуація, яку дійсно от ви обидва потім будете сидіти і як шукати можливість, ну, як вихід якийсь з цієї ситуації знайдете, зрозумієте, як цю ситуацію переналаштувати. Так, хтось гроші отримує на цьому тижні, але це очікування, це ви знаєте навіть, яка там буде сума, це, ну, як зарплатня, ну, щось таке. Так, і ось тут різкі зміни у відносинах між двома людьми. А навіть крапку буде бажання поставити у відносинах, настільки тут якісь такі, знаєте, розбіжності у поглядах, у якихось таких, знаєте, не домовляться люди між собою. І ось тут чоловік та жінка. У чоловіка якась гарна ідея, але це стосовно взагалі-то якихось справ, які, ну от, як відкладались весь час. А тепер він розуміє, що ось, я розумію, як то треба зробити, ось тепер. Бо жінка тому і відкладалось воно все, бо от не розуміли люди, що там треба буде, як там треба буде робити. Але жінка тут, вона вже здогадується, але є питання. А от чоловік навпаки, він буде знати вже точно, що і як робити. І люди будуть, ну, як на цьому тижні, будуть налаштовані до якихось своїх там виконань. Більш за все, воно мені як в особистому житті, але ж не для всіх дійсно. Тут є такий маленький відсоток того, що це буде ситуація з роботою пов'язана.
Хтось з вашого оточення вам вкаже на якісь недоліки. Вислухайте людину, бо дійсно, трошки змінивши себе, ви, знаєте, от це як поштовх для вас, але ж поштовх, щоб для чогось кращого. Оці зміни, які ви самі собі, людина на щось вам вкаже, ви цю ситуацію будете домислювати, і та ідея, яка вас, знаєте, так зацікавить, вона дійсно вам тут гарні зміни дає на майбутнє. Тож це на користь якісь там такі уточнення людини. Так, що тут? Приємні новини будуть аж дві. Такі, знаєте, як вони нібито довгоочікувані. Вони такі, що, знаєте, як стабільність якусь дають. Як закінчують цілий ланцюжок якихось таких складних подій, але ж це як допомогою закінчується. І ситуація, яка взагалі-то дає зміни на майбутнє. Ось тут є літери L, B, F, літера Ч. Все, більш не бачу літер. Угу. Ось такий тиждень. Роздивлялась дійсно, ну, такі надважливі події, на що треба б звернути вам увагу. Це ваші події, тут нічого такого, знаєте, загального, більш загального нема. Це дійсно така філіжаночка, коли кожен з вас може почути щось своє. Але ж зверніть увагу, вона загальна, вона не особиста чиясь, і події там для різних людей. Я на цьому закінчую. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, дійсно, якщо вам цікаві такі відео, бо кожного дня щось роздивляємось. І побачимось з вами в наступному відео. Бережіть себе, любіть себе і нехай все змінюється тільки на краще. Так, як треба, так, як буде краще за всього для вас і для вашої родини. Побачимось, всім пока!